Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і ми вирушаємо в нашу таку маленьку сімейну подорож для відпочинку. Ми дуже всі задоволені, спланували це дуже швидко, вирішили поїхати в інше місто, яке від нас в дорозі займає 2 години. І там відпочити, піти в зоопарк, піти там є такий розважальний центр з батутами.
Так, ну що, ми вже приїхали майже 8 хвилин нам до місця, куди ми їдемо. Ми їдемо спочатку в зоопарк. Ми були в одному, але ми були не в такому. І нам ще скинуло ще в один, дуже класний, казали. То ми поїдемо в зоопарк, походимо, подивимося, я вам все покажу. І далі поїдемо ще відпочивати. Теж буду показувати все, пробувати, щоб було це нам і на згадку, і для вас щось цікаве. Десь вибрались не тільки кухня, магазин. Тому так. Я вам скажу, тут зеленіша трава в самому Гранд Репідсі. І тут я вже бачила, навіть деякі дерева цвітуть біля будинків, у людей, біля їхніх там квартир. Класно. Є дерева вже, бачите, бачите? Тут вже починаються ці листочки. В нас ще бруньки, навіть тут уже тепліше. Дивіться, ми в'їжджаємо.
Яка висока башня!
Хлопці вже всі в предвкушеннях дивляться.
Ти там ще.
<laughs> Класно вам?
Я знаю. А як люди туди?
Просто вам покажу. Не встигла засняти зблизька ту таку будівлю високу, класну. Ну, але навіть так просто покажу. Екскаватор, да. Сонечко, да. Дуже рада. Ось як гарно. Да, це не той, те, що ми були, це інший, це близько такий. Красиво тут цвітуть дерева. Да. Люди, я не можу натішитися, тут все цвіте. Хоч побачили тут цвітучі дерева. Ну, не геть всі, але краса. Не можу нарадуватися.
Тут два дракона. Не, тут один.
Так, цей великий, такий красивий, бачу. Клас.
Дивіться, дивіться,
Дивіться, дивіться, в чому я. Хлопці ще в кофточках таких і сорочечках.
Мама, тут яка дівчина смішна там.
Ага, намальована.
Така велика статуя на дереві.
А я і Вітя. Ми побрали, звісно, але клас. Боже милосердний, яка я рада, що так тепло.
Тут
Заплатили ми $70. Клас, ідемо. О, thank you.
вже впав.
О,
Нам треба сюди, нам треба сюди, нам треба сюди, мам.
клас.
Нам треба сюди.
Помаленьку по все заходимо, дивимося, да й все.
Так.
Мамо, нам треба сюди.
Угу, окей.
Бо там а ми де, а ми де?
Навіть це вже красивенько купляє.
Настоящий гігантський квіт.
Так, а що це тут? Це вода.
Такі, он є, бачиш? Бегемот. Да, бегемот. Вулкан знизу, да?
Ух ти.
Бемегот. Бемегот. Мезем бегемот.
Як я наїдя не віддихаю.
Бемегот.
Я скажу, що сама територія парку мені дуже подобається. Все так гарно, головне чисто, ніякого взагалі запаху. Ну, в принципі, ми не були ще геть так десь. Ще не зайшли, але все одно воно відчувається. Ну, красиво, чистенько. Тут бегемоти, але тільки один десь там він лежав і все, так його нема. Не видно. А, о чого?
Бемегот.
Зараз. Неймовірно, гарненько, теплесенько. Дуже класно.
Побачимо тут рибу.
Пінгвіни. Клас. Ідем, ідем. Тут то дуже чути запах рибки.
Мама, а сама такі?
Ні, це не знаю, це мавпи. І вони прикольні.
Цього, ясно.
Дивіться, хвостом собі вчепилася і хвостом держиться.
Яка великі, які великі.
Як прикольно, да?
Я ти був будь левом.
Ти що? Вже заховались. О!
They love each other.
Різні такі ящерки, це всередині. Дивіться, тут ходимо, дивимось. Ого, мама. Дивіться. Просто страшно дивитися навіть через телефон. Як і не роби цього. Так. Очі відкриті. Ага. Яке ж здорове, гладке.
То сама посліша змія. Це краса, це краса.
Тоже всякі. Ну, це для мене страшно.
Мамо. Знаєш, що ти хвости такі, та що?
Ти вставай в чергу. Тут можна почіпати черепашку. Дивіться, там лежить лев. Собі спить десь.
Левиця лев.
Дивіться, повернула лице левиця.
Є що у нього, є що цвіте гарно. Тут десь шимпанзе, але ми не можемо знайти їх, не бачимо поки що.
Шимпанзі.
Дивіться, там можна заходити і так дивитися геть звідти. Кулька.
О, де Тимофій?
<laughs> Привіт! Ага. Ось так вони геть так близько бачать їх. Клас, так зробили.
Побачиш отам.
Так, ми в пошуках верблюдів. Хлопцям зараз саме хочеться верблюди. Ви знаєте, так тепло. Упс. Що? Ми так вдягнуті. Я то побрала футболки, але залишила їх в машині. Але Тимофій, да.
А шорти побрала? Шорти?
Угу. Тимофій навіть в сорочці ще ходить нормально. Ну, дуже приємна погода, теплесенька.
Так жарко.
Нормально.
А мені вельми жарко.
Лева бачили вже, там кози якісь.
А що там ворушиться?
Ну, красиво. Гарний зоопарк, гарний, чистенький. Ніякого взагалі там, щоб запаху. Дивіться, як гіпноз.
О.
Дивіться, вау, який красивий.
Он де бачиш тигр ходить?
Єфремчик, бачиш тигра? Тигр, да. Красивий, дуже гарний. О, татуш. Вже хлопці їсти хочуть. Вже зараз щось знайдемо. Поїмо. Диви.
It says right here.
Ой, милота. <laughs>
Go around the back, wait in line.
Зараз позаходять. Це цікавить, які росли в селі в Україні трактори. Вап! <laughs>
Де Тимофій їде он на тракторі?
Тут бачу, козочки є. Така ферма, свійські тваринки. Люблю теж таке дивитися. Мені дуже сподобалось. Я така рада, що діти ходять з нами, радіють, веселяться. Бав, там те, там те, показують. Всі такі ну, щасливі. Вже купують, вже тата. Випросили іграшку якусь там купити. Тут наподобі ферми. Такі кізоньки. Ходи з мамою. Будеш чіпати? Кізочка така. Дивіться. Можна погладити. Як і погладиш?
No real thing.
<laughs> Не доргладь, Тимофій, гладиш? Що там? М'яка? Дивіться, як вони прикольно жують жувачки. Ну, що вони там їдять? Яка смачна.
Вони вже
Так мені ж не казав конкретно нічого.
Десь там рись. О, ходить.
Знаєш,
Да? Ну він типа намек дав
Це не рись, це якийсь...
що дикі коти, що дикі коти.
мені то, що, але.
Ага.
Да, не Canada Lynx, то рис, да, Канади.
Він типа казав, скаже тобі, а.
Канадний рис.
Ну, я ж не знаю, він типа казав, скаже, щоб не було так,
Ага, дивіться.
А вони похожі, як
типа, що дамба.
Клас.
вони, а як...
Дивіться, така є левиця, що по камнях. Вау. Красиво. Так, хочу показати вам.
Класний.
Ага, ну, конечно.
Я пила. Ти хочеш таке?
Купили морозиво.
Це таке. Я тебе попили, а ти мене попилиш, окей?
Таке прикольне. В Єфрема смачніше, хлопцям такеньке. А в Єфрема то дуже класні. Молодець, Єфрем знає, що вибрати. А ми не брали, ми зараз всі разом. Вони ж теж схотіли, знаєте, це працює рекламка. А ми то не купляли, тому що поїдемо зараз, заїдемо в яке кафе чи куди, поїмо нормально. Просто що вони захотіли вже ж прям все. Ви знаєте дітей? Ще вати взяли. І все. Все смачно? Дуже рада я. Яка погода? Це таке насолода, коли тепло. Люди, цінуйте, якщо у вас тепло. Неймовірно класно.
A lot of food inside, so they're not gonna come just because we've got some straw.
<laughs>
They get to make that choice.
Не треба таку красу портити, подивіться. Подивіться, просто в захваті, який красивий. Вау. Ходи, Яків, ідемо, ідемо. Дивіться, тут різні іграшки, не можуть уже вибрати. Різні красиві, мені це дуже гарне. Але вже ж загнуть ціну, ну 28 доларів, ну уявляєте? Це ж взагалі. Але дуже хороші. Беремо дітям, хто що хоче, вибирає, де їдемо далі. Цілий магазин цього всього, але ж мусимо брати, бо ж хочуть на згадку, щоб ми помніли, що були, просять. То беремо. Просто такі ціни, я вам скажу, ну вже задеруть. Ну, вибачте мене. Вже почалося. Ага.
Осе, тут мене ловить.
Ні, різні іграшечки, ну дуже красиві, такенькі. Мілашні.
Дивіться, вже починається. Показуйте. Хлопці, показуйте, що купили. Єфрем, покажи, що тобі купили. Так, Тимофій вибрав таку собачку. Вовк, собачка красивий. Яків що? Яків тигра. Показуй, підніми.
І мені таке діло.
Вау!
Вже може підемо сюди, а?
А Єфрем це. Іде.